Замість зеленої зони паркомісця. У спільному дворі трьох багатоквартирних будинків по вулиці Української повстанської армії у Полтаві спиляли кілька дерев та прибрали частину клумби, щоб ставити тут автомобілі. За словами місцевого мешканця Владислава Трифанкіна, зробили це його сусіди.
Тут недавно заселившиеся несколько семей решили, значит, ну, делать, ну, то, что захотят. Никаких документов у них не было, они начали спиливать, они начали спрашивать людей, сделать здесь стоянку, тут им отказали, они решили там с бабушкой договорились, стоянку здесь сделать, там спилили два, там півклумбу вони вже убрали. І от на цьому місці вони збираються робити, і вони заявляли, вони сказали, ми тут будемо робити паркоміста.
Приїхав додому у відпустку та побачив, що у його дворі спилюють молоді дерева, військовий з позивним «Кум».
Спиляли хлопці он з 19-го дома. А, і один, да, з нашого, з 21-го дома. Ці люди не посадили тут жодного дерева, щоб їх вирубувати. І тим більше це незаконно. Вони повинні пройти, ну, якусь процедуру, щоб вирубати їх. Це не ОСББ, це ЖЕКовські будинки. Ну, тобто це великий колектив, скажімо так. Це потрібно робити, ну, як сусіди, а не як варвари. Вони захотіли, вони зробили.
У сусідів, які виступають за облаштування у дворі паркомісць, свої аргументи.
Клумбу на пів метра перенесли. Бабушка тут все ходить, і вона дозволила перенести їм, понімаєте що?
А дерева?
Ну, дерева спиляли тут, дерева спиляли, ну та й що?
А хто саме спиляв їх?
8 чоловік тут було, хлопці. Оці з цього дому, з цього і з того дому. І собі тут хочу зробити стоянку для автомобілів. Тому що немає міста, там все заставлено так, що.
Думки розділились у людей. Частина мешканців висловила за те, щоб трошки збільшити кількість парковочних місць для автомобілів мешканців, саме, скажімо, от в цьому місці. Чому ця проблема існує? Це забудова, скажімо, ці будинки, вони старі, будувалися десь там в 70-х роках. І, скажімо так, в той час проблеми такої для паркування автомобілів не існувало. Сучасні забудови, вони вже більш сучасні, там передбачені паркінги, підземні.
10 жовтня, в день інциденту, захисники зеленої зони викликали на місце поліцію.
10 жовтня приїхала поліція, вони зафіксували це порушення, ніяких дозвольних документів у них не було на те, щоб це було спил. Тобто для них железо дороже, чим, ну, чим дорожче, чим це, ну, життя, поваги ніякої нема до общества, до людей.
За фактом звернення чоловіка правоохоронці проводять перевірку.
До поліції надходило дане повідомлення. Наразі воно перебуває зареєстрованим, по ньому проводиться відповідна перевірка. Після її завершення уповноважена особа буде приймати відповідне правове рішення.
Перевіряють обставини події і в інспекції по контролю за благоустроєм.
До інспекції по контролю за благоустроєм сьогодні надійшла скарга щодо незаконного спилювання дерев по вулиці Української повстанської армії.
де за повідомленнями здійснюється облаштування парковки. Заявник вже звернувся до правоохоронних органів для відповідного реагування. На даний час наш інспектор виїхав на місце для з'ясування обставин та подальшого вжиття заходів згідно з чинним законодавством України.
За словами мешканців двору, черемха, абрикоса та ялівець, які спиляли їхні сусіди, були молодими неаварійними деревами. Висадили їх близько 6 років тому.